Будемо говорити про наймасштабнішу атаку на аеродроми. СБУ та Сили оборони відпрацювали по 4 російських летовищах. Про це детальніше поговоримо із нашим гостем. До нас приєднується Вадим Кушніков, оглядач «Мілітарного». Це українське онлайн-медіа військової тематики. Доброго дня вам.
Доброго дня.
Вадиме, дякуємо, що із нами. Отож, зараз йдеться про кілька летовищ одночасно. Так, це Курськ, Воронеж, Борисоглібська та село Саваслейка. Взагалі про цінність цих об'єктів з воєнної точки зору, на що зараз це може вплинути?
Загалом треба розподілити по призначенню. Тобто всі ми знаємо аеродром Саваслейка – це одна з таких ключових причин повітряних тривог в Україні в межах всієї країни, адже там базується 44-й авіаційний полк особливого призначення, який має на озброєння літаки Міг-31К. Тому це одна з таких найпріоритетніших цілей, адже вони є носіями аеробалістичних ракет «Кінжал», які становлять загрозу під час застосування території всієї України. Адже швидкість та потужність цього засобу повітряного ураження досить висока. Тому це один з таких моментів, який, можливо, навіть треба виносити трішечки окремо. А що стосується решти аеродромів, це так само бази штурмової та бомбардувальної авіації, на яких розміщуються літаки Су-25, Су-34. І тут вже ми можемо казати, що це досить такий відчутний удар по спроможностям ворога щодо застосування тактичної авіації по нашому передньому краю та по мирним цивільним цілям на прифронтових територіях України.
Якщо говорити про, зокрема, кожен аеродром, наскільки взагалі це складна операція для того, щоб вразити саме їх?
Треба мати в розрахунку, що кожен аеродром, він має своє прикриття ППО, тобто це і засоби, починаючи від індивідуальної зброї автомата Калашникова у рот охорони, закінчуючи системами мобільного ППО, такі як «Панцир», Тори, решта засобів та сил протиповітряної оборони ворога. Тому, щоб подолати спротив з боку протиповітряної оборони, це дійсно потрібно залучити досить комплексний підхід для ураження таких захищених цілей. Тобто це досить таки складна задача для наших сил оборони.
Вадиме, знову ж таки, тут те, що от ми вже говоримо про факт, який відбувся, вже підтверджено у СБУ, саме ураження по цим летовищам. А паралельно, тут що цінно? Те, що було влучання по майну, яке там перебувало, ну, яке важливе з точки зору воєнної логістики, чи, власне, ураження, ну, тих же літальних транспортних засобів, які використовувалися як ракетоносії, через які так часто, як ми говорили, згадували повітряну тривогу по всій Україні, поширювали.
Тут насправді важливо, напевно, що ураження складів з озброєнням, які є на кожному з цих аеродромів, важливо для чого? Тому що ми бачили на попередніх випадках, коли Сили оборони успішно завдавали ударів, якщо є влучання і потім детонація боєприпасів, які там знаходяться, вони вже повторними детонаціями ушкоджують все майно, яке є навколо. Тобто це і літаки, і інженерна техніка, і споруди. Тому, скажімо, дійсно важливо саме потрапити в склад БК, який є там, і тим самим шкода може бути в рази більше, ніж просто уразити окремо якийсь літак, який стоїть на парковці.
Ось ця така масштабна атака на аеродроми, що передує їй, тобто наскільки нам вдалося це зробити, це якась допомога, можливо, техніки із Заходу, чи це те, що нарешті ми отримали F-16, на вашу думку?
Ми бачили подібні задачі та подібні місії, які виконували Сили оборони ще і до того, як ми отримали на озброєння F-16, тому, скажімо, це робота з розвідувальною спільнотою, яка попередньо встановлює цілі, які містяться на цих аеродромах, визначають сили та місця дислокації сил протиповітряної оборони ворога, після чого вже йде планомірне планування цієї операції, обираються найбільш ефективні сили, які будуть залучені для нанесення цього ураження, і вже безпосередньо виконується поставлена задача.
Ну і також, чи може це якось вплинути на подальшу кількість повітряних тривог, яка саме поширюється повітряними силами, так, для попередження цивільного населення? Чи могли, наприклад, росіяни той же авіапарк із уже уражених аеродромів перенести на якісь інші сусідні? Що ще може бути поблизу, що може нести загрозу для України із аеродромів?
Якщо ми кажемо про ураження місць базування тактичної авіації, це саме літаки штурмової та бомбардувальної авіації, то тут насправді вони не так сильно прив'язані до конкретних місць базування. Тобто є можливість застосування їх із польових аеродромів, якщо ми кажемо про штурмовики Су-25, і в меншій мірі ми можемо так само сказати і про бомбардувальники Су-34. Вони так само можуть діяти з підготовлених польових аеродромів.
Але у разі, коли мова йде вже про Міг-31, то це літак, який дуже сильно залежний від якісного ВПП, злітно-посадкової поверхні і безпосередньо обслуговуючої інфраструктури. Тобто цей літак вже не зможе так оперативно діяти з польових аеродромів або ж з інших таких не дуже придатних для цього місць. Тому вони, якщо у разі буде дійсно підтверджено значні пошкодження в інфраструктурі цього аеродрому, то буде стояти питання передислокації їх вглиб на інші бази. І саме тому буде можливість, якщо це дійсно так і станеться, мати більше запасу часу під час повітряних тривог, адже вони будуть злітати з тих баз, які знаходяться подаль від території України, і саме тому у наших сил оборони буде більше часу на реакцію, а безпосередньо цивільним буде більше часу для укриття в безпечних місцях.
Якщо аналізувати попередній досвід, якісь попередні удари України по летовищах, по території Росії, скільки часу росіянам потрібно для того, щоб відновити ось ці аеродроми, і наскільки часу вони стануть недієздатними для Росії?
В першу чергу це залежить від ступеню ураження такого об'єкту. Якщо ми кажемо, що це просто незначні пошкодження злітно-посадкових смуг або ж це там якісь прилеглі території, то роботи по відновленню можуть займати близько доби. Якщо це більш комплексне ураження, якщо є детонація бойових частин, які містилися на складах, то це може зайняти і до місяця. Тобто тут велика роль відіграє саме масштаби ураження, тому, в принципі, діапазон такий широкий. Тобто від одної доби до місяця може займати повністю відновлення дієздатності того чи іншого об'єкта ворога.
І раніше в Міністерстві оборони Російської Федерації заявляли, що вночі 14 серпня російська протиповітряна оборона нібито знищила 4 тактичні ракети «У», також 117 дронів над територіями 8 областей. За даними телеграм-каналу «Астра», в Воронезькій області після атаки дронів сталася пожежа в Борисоглібському військовому аеродромі. Ну а далі ми не будемо сильно цьому присвячувати увагу, тому що ми маємо офіційне повідомлення від Служби безпеки України. Але в чому тут показова історія? Те, що кількісно це найбільша така була масова атака, якщо знову ж таки довіряти Міністерству оборони Російської Федерації. Чи тут більше про незахищеність, неспроможність росіян захистити власні воєнні об'єкти?
Довіряти росіянам щодо наведених ними цифрам, ну, це насправді така невдячна справа, але ми можемо побачити дійсно масштаби. Подібного роду масштаб – це не перший, але публічно, так щоб вони повідомляли про таку кількість засобів повітряного нападу, які застосовували силами оборони України, напевно, що це дійсно вперше. Ми можемо побачити з цих повідомлень дійсно масштаб застосування, а так само те, що вони застосовуються комбіновано. Тобто це не лише застосування дронів, а й застосування тактичних ракетних систем, в даному випадку, як вони наводять точка У. Хоча це дійсно далеко не факт, що саме вона була залучена для нанесення цього комбінованого удару.
Вадиме, це може якось бути зумовлено із спецоперацією в Курській області, на ваш погляд?
Я думаю, що у нас є офіційні речники та коментатори, які, скажімо так, можуть офіційно донести позицію щодо цього, але дійсно ми бачимо, що є активність Сил оборони на цьому напрямку, і не виключено, що це один з елементів комплексних, які реалізуються під час цієї операції.
Ну, якщо також говорити далі про Курську область, то сьогодні вночі Сили оборони України знищили ворожий Су-34. Про це повідомив у телеграм-каналі Генштаб Збройних сил України. Загалом, ось такий літак, наскільки він є важливим і наскільки його складно знищити, що це нам дає в майбутньому, тобто якщо у нас з'явилася ось така можливість тепер знищувати ці літаки.
Ну, ми мали можливість знищувати ці літаки раніше, і це успішно робили, але дійсно це, скажімо, основна така робоча одиниця повітряних сил Росії, які виконують саме такі тактичні задачі щодо нанесення ракетно-бомбових ударів. Вони є носіями бомб з УМПК, що так само дуже сильно шкодить як цивільним об'єктам, так і військовим в першу чергу, адже це відносно високоточна зброя і вона досить потужна, адже розробили за останні півроку навіть модифікацію під бомбу ФАБ-3000, а це трьохтонний авіаційний боєприпас дуже високої потужності. Тобто цей літак, він несе велику загрозу, і його знищення – це дійсно є одним з таких пріоритетних задач, які стоять як перед повітряними силами, так і перед силами нашої протиповітряної оборони загалом.
Але при цьому це може на чомусь позначитися, бо нема поки такого чіткого розуміння, скільки ще можуть мати на поготові ось таких подібних Су-34 росіяни.
Ну, за відкритими джерелами, станом на 23-й рік у них було близько 170 бортів. І казати, що вони прям всі задіяні проти України, це дійсно було б невірною інформацією. Але ми бачимо, що, можливо, 2/3 таким чи іншим шляхом вони сконцентровані навколо кордонів нашої держави і на ротаційній основі виконують свої задачі проти наших сил оборони та проти цивільної інфраструктури. Тому знищення одиниці, напевно, що це гарний результат, але для того, щоб перемінити загальну тенденцію, то, звичайно, треба знищувати їх трохи в більших кількостях. І я думаю, що ця задача під силам нашим повітряним силам.
Якщо говорити ще про російські летовища, на вашу думку, які із них є також важливими цілями для України і куди також ми теоретично можемо дістати?
А що стосується пріоритетності, то, в принципі, ми їх вже побачили у зведеннях нашого Генерального штабу, тобто ті цілі, які уражаються на протязі останніх 3 місяців, вони були задіяні проти України у ворожій агресії майже з самого початку повномасштабного вторгнення. Тобто це є ті пріоритетні цілі, які ми всі так хотіли побачити у зведеннях Генштабу ще в 22-му, там, на протязі 23-го року. Але ми їх вже бачимо станом на зараз. І це є вже досить великий успіх для наших сил оборони. А решта – це, напевно, що більше до переліку дальньої авіації входить. Це міста базування стратегічної авіації, а саме літаків Ту-95, літаків Ту-22, тобто це і аеродром Совєтський, Українка, де базуються ці літаки, з яких відбуваються ракетні обстріли території України.
Вадиме, дякуємо вам на цьому.